Такий дощ сипонув добренний. Ми зібрались на нову пошту, да хочемо поїхати купити пельмені <laughs> на вечеру, щоб їсти не варити. Оце таке витворяємо. Він нормально, а що робить? Купила пельмені «Сита хата» із Кропивницького. Виробник е, місто Кропивницький. Я таких ще і не бачила. Не то, що там. Ми не дуже часто їх і купляємо інколи, але не бачила. Пробуємо. Начинка курятина яловичина. Будемо пробувати. Похолодало на вечір. Це вже мокіт який чужий прийшов, бо щось річі нервує. Поки дощику нема, так думаю, піду трошки прогуляюся по двору. От, та й якийсь серіал собі буду шукати. А це шукаю, шукаю. І знов до кривавих квітів вертаюся. У мене вже одних істерика скоро буде. Ну, нічого, може ж колись вони мені отпадуть. Так. Дощик трошки розулечки мої пом'яшкорив. Ну, це ж таке, нічого не зробиш. Уже пішов моросить дощ, треба тікати. Добре, що вспіла попередавати показники і гази, і, і світло. Згадала, що це ж вже кінець місяця, вже треба передавати. Так, і треба тікати у хату. І сьогодні вночі треба бути обережними, бо передають, що з усіх локацій навипускали цих чортів. Мабуть, нічка буде весела. Всім бажаю тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтранька, мої дорогенькі, бережіть себе. Квіточки. <laughs> Красота. Красота.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
Я, мабуть, погано пояснила, або ви мене неуважно слухали. Швидше за все, я неправильно вам пояснила. Моя подруга зайшла у кафе, замовила обід, пообідала у місті Львів, район Ж Д вокзал. І після обіду захотіла в туалет. А прибиральниця його закрила. Я сказала, я його закриваю на прибирання. От по годинам у неї прибирання. Зрозуміли? І хочу вам сказати, дуже багато повідомлень, дуже багато відгуків негативних про Ж Д вокзал міста Львів. Дуже багато. Я можу вам поскрінити і викласти, скільки людей мені понаписувало не то, що антисанітарія, а саме відношення. Саме відношення, якщо почують суржик, чи якщо почують мову якось не так, то ну от, от таке відношення. Ну, це мені не одна людина написала. Зрозумійте правильно, не одна. Дай да ну його все, хто знає, як ще в житті прийдеться, кому куди прийдеться їхати. Я, дівчат, психонула, рубанула каре, рубанула каре більше, ніж завжди відрізала. Волосся стало дуже лізти, бо я його мелірувала. Коротше, подружка сказала, що мені так гарно, і щоб я так і ходила, і ніяких гульок собі ззаді не закручувала. Тому, я думаю, я все зробила правильно. У мене ж сьогодні за планом такий душ, скраб, душ. Добризкую свої Шанель, куплю, а що? А що жаліть? Так, у мене ще є отаких багато Діор. Бершаді. Солодко. Теж вже закінчується, треба якісь собі духи купити. Буду в Україну їхати і Duty Free куплю духи. Миколаївщина, Бонічка, ну як вам сказати? Як Бонічка, вже боюсь щось і казати.
Ну, таке погане. Не скажу, що вона така, як раніше. Звісно, що вона ну, не, не така весела, не посміхається. Але нічого, трошки їсть. Кефірчик сьогодні вранці поїла. І вчора вечором трошки кашки запропонувала зі мною спадки, не схотіла, ото вчора. Вчора й не пропонувала, лягла на диванчик. Нічого, помаленьку. Я вранці робила крема і все, а пішла ж у душ, все змилось. Тому трошки. Мелітополь, привіт. Дякую вам, ви мені завжди пишете, бажаєте мирної ночі. Дякую вам. Дякую всім за увагу. Ой. Вона Оксанка прибирає, а я тут а потім постіль поміняю в себе. Нормально. Ножки намазала, ручки намазала. Хай тепер висиха моє волостячко. Дякую. Та вже старість, дівчата. Держишся з усієї сили. Аби ще не сімейні обставини. Також вони забирають багато енергії, багато здоров'я, тому що за все хвилюєшся.
Дома і думаю, на що я буду феном його портити волосся? Ну на що? І так вилозе. Як у кого справи, пишіть. Де я заколочку свою діла. Це ще, знаєте, оці желізні заколки, вони теж такий вред для волосся приносять. Мабуть, буде в мене резиночка. Харків, привіт. Як там ви, Харків? Наче сьогодні спали, да? Ну, Харків точно. Прикордоння то зрозуміло, що ні. Якось так стоїть, що світло. Погано зовсім видно, хто що пише. Що банітка. Стони інколи часто видно, щось хворі... болить у неї. О, я хочу переодягнути сережки. Вже мені ці надоїли. Сьогодні Одеса страждала. Так я бачила. Сумщина також. Не тільки Одеса. І Сумщина страждала, і Одеса страждала. Як казала моя бабуся, хай би їм очі повилазили вже. Так так воно і є. Кожного дня щось хтось страждає, як уже воно і надоїло.
Тю. Що ти сидиш, будеш делать? Одну витягла, одну. Мені вчора прийшла тертушка для капусти з Тему. Я дуже, до речі, нею задоволена. От де я діла тільки що сережку. Без окуляр сліпа вже зовсім. Знайшла. На що я ховаю, як мені треба. Я не знаю, вам показувала телеф... чехол, який я замовила. Боже, які там гарні чехли на цьому тему. Родичам привіт, Людочка, привіт. Мені дуже подобається. Дніпропетровщина, і я вас вітаю. Доброго денечка. Блін, щось останнім часом взагалі руки крюки. Ой. В жіночі тури куди? Доброго дня. Куди ви запрошуєте в жіночі тури? Мене цікавить. Тільки ж куди? По Україні я не поїду. Дешевше в Іспанію злітати. Шацькі озера. Це десь в Україні, правильно? Ні, в Україні ні. Скоро буду в Україні, але у справах. Прага. Ну, Прага це ще можна і з'їздити, але трошки не на часі. Треба ж компанію. Я щось чула про ці Шацькі озера. Я щось думала, що це десь в Україні в нас. Мене колись хтось з підписників запрошував. А, Волинь, бо мене хтось з підписників запрошував в яке, якесь місце, де оці Шацькі озера.
В Україну поїду тільки у справах, дівчата. Більш не поїду ніяк. Не того, що я боюсь, того, що за мене бояться мої діти. Ой, щось тут теж як посушиш, хоч щось, як не посушиш, то ніж, ніщо. Хай сохне. Один раз можна подивитись. Ну, як само, так само Альон, як і Париж, правильно? Ти зі мною згодна? Напиши отут, бо я тебе забула запитати. А куди можна повернутись двічі? На Тенеріфе. І тричі. Я не знаю, може кому Париж і... Може, я була в таку пору року, але мені вистачило б разу. Все, дівчат, так трохи лучше, так трохи лучше. А що ж воно мене відсвічує, відсвічує, ну. О, озеро Світязь, насправді найчистіше озеро України. Ну, в Україні взагалі багато гарних місць. Тільки я не впевнена, що воно зараз чисте. Зараз в Україні вся атмосфера нечиста. Ви ж самі розумієте, яка причина. Може, зараз і найчистіше. Поки що. Є такі міста, в які хочеться повернутися декілька разів. Я з тобою згодна. Париж один раз і все. Тенеріфе – це любов, все залежить, з ким ти, ти подорожуєш. Альон, ну, для мене приємно, що ти той, ну, я тобі хочу сказати, я би в Париж, можливо, б з тобою ще раз поїхала, все. Мені так само, як і Лісабон. Куди б я хотіла повернутися, це в Албанію. Я там була і хотіла б повернутися, це супер. Як казала мені моя знайома, Парі... кажуть, увидеть Париж можна умереть. Я б за Париж ніколи не умирала. Оце я так само. Побачить, а умереть. Чого там умирать? За що? Цікаво, перший раз.
Відпочинок — це про це озеро, про яке ви сказали, доброго дня, про яке ви сказали, що найчистіше в Україні. Ну, дай Бог, щоб воно було там і спокійно, і тихо. Дуже супер. Ви знаєте, ми на Тенеріфе теж чисте, чисто, спокій, океан прекрасний. Головне, щоб у душі був спокій. Я хочу ще помріяти, сподіваюся, що не уб'ють. Не уб'ють, звісно. Про таке навіть не думай. Всі кажуть, що Сумщина вистоє. В Албанію з'їздити не треба, там супер. Там море класне. Я ще й в Греції не була, я багато де не була. Ну, то не біда. Саме головне — відпочинок, коли є душевний спокій. Привіт, Лілічка, привіт. А коли в душі, знаєте, як воно називається? Жуки, беремо Албанію на замітку, правда. Я вам, я була раз, місто Саранда, так, ми їхали з столиці їхньої, Тіра... Ой, Тіран, Тар, забула, як називається. П'ять годин по серпантину, ну, Албанія, море таке, наскільки, ну, не зрівнять. Від нього не пересихає шкіра, воно, ну, просто таке, знаєте. Ми були в місті Саранда, але їздили в інші міста, брали машину, все недорого. Брали машину на прокат і їздили на це озеро Акулій Глаз, яке воно просто як скло. Так що Албанія супер, беріть на замітку і ніколи не пошкодуєте.